Доброго дня, любі друзі! Нова космологія говорить, що Всесвіт не вічний, він має свій початок в часі, а значить, у нього є і кінець. Спочатку Бог створив небо і землю, розкинув матерію, як тоненьку тканину, і на ній розмістив галактики, планети, зірки, визначив для матерії ресурс існування – час. Сьогодні вчені говорять, що темна матерія являється основою всієї структури Всесвіту і не є вічною. Вічний тільки Бог. Він нематеріальний, Бог – це дух, і він знаходиться над часом. Вік Землі складає всього 6 тисяч років, як і сказано в Біблії. Одним із наукових відкриттів минулого століття стало відкриття про розширення Всесвіту. Матерія простору і часу розтягується, старіє, зношується, як стара тканина. Масивне розтягування простору і часу під дією гравітації повністю основане на фізиці і математиці та прийнято космологами. У Всесвіті був початок і буде кінець. Коли ця матерія повністю зноситься і Бог зверне її як сувій, так само, як листок паперу. Потім Творець замінить тканину світобудови на вічну і нетлінну, як міняють старий одяг на новий.